Якого дідька ти не працюєш?
Що дивишся? Все. Польотів не буде. Як як? А ось так. Я теж засмучений. Прийшли оце облітати цього красеня. І от треба ж було ще перед тим, як вдягати мотори, думаю, тьфу ти, які мотори. Ще перед тим, як вдягати пропелери. Думаю, дай я забіндю все ж таки пульт, перевірю арм, перевірю картинку. Забіндив, армлюсь, а його трясе ось так. Я одразу вимикаю, думаю, що таке. Ви ж пам'ятаєте, ми з вами налаштовували, коли цього красення, то в нього мотори просто шуршали, як по маслу. Я знов армлю, а його отак от трясе. Я вимикаю, щупаю мотори. А вони всі нагрілись буквально за секунду. Хоча при налаштуваннях вони довго працювали, шуршали, як по маслу. І не грілись зовсім. А тут одразу нагрілись. Думаю, що таке? Починаю слухати. Кручу такий, слухаю. Три нормально. Чотенько. А ось цей. Слухайте. Чуєте, шкребеться щось. Щось шкребеться. Я туди дмухав і вдував, і видував, вже максимальну компресію ось так робив. Нічого не допомагає, все одно там щось шкребеться. В мене одна єдина версія, що щось туди попало металеве маленьке, воно туди магнититься, і я його не можу видути. Сподіваюсь, що це через це його всього так колбасило. Тож пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, що могло з ним статися. Він просто стояв, з ним нічого не було, він не літав, не падав. Просто стояв. І ось прийшли літати, а літати не хоче. Ой, все, вимикай.